Так, лайфхаки з роботом-пилососом продовжуються. Що я вже зробив, до чого я дійшов? По-перше, дістав звідти сіточку. Чому? Розповідаю. Тому що коли запускаєш рециркуляцію води, і оці бруд, який воно всмоктує, там мілкий пісок, комахи, всякі такі штуки, він залітає в ту сіточку, вона дуже швидко забивається, і буквально хвилин там через п'ятнадцять-двадцять він уже на стінки не залазить. Тож я, я прибрав цю сіточку, і зараз тепер він, типу, ну, залазить на стінку, це він уже десь другу годину катається без цього, без сітки, і лазить по стінкам, все чудово. Що ще зробив? Змінив рециркуляцію на фільтрацію все ж таки. Тому що на рецирку-, на рециркуляції цей пісок потрапляє знову ж в ту сітку, вона швидко забивається і все, і виникають проблеми, він не лазить по стінкам. Е, чому я ще так, так зробив? Тому що навіть з цією сіткою, навіть в режимі рециркуляції, всередині все одно збирається пісок, то я вирішив вже, якщо він збирається, то хай збирається так, щоб хоча б він катався і фільтрував потрошки. Ну і, ну і власне поки що все. Бачите, сюди він ще не доїжджає. Там якось трішки поприбирав, а по краях і ось сюди ще не доїхав. Ну, подивимось, хай ще катається. Воно заодно і фільтрується, і він катається. Побачимо, який буде результат.